Слава Україні! Героям слава! Сьогодні Siruba, легендарний бренд вже, Тайвань, дизайн, дизайн Japan, не виробництво Japan. Дехто путає цей нюанс, каже, в мене японська машина, не японська, але тайванська машина. Це найкращі машини по Китаю, Тайваню. Siruba Jack. Siruba Jack, два бренди. Раджу брати такі машини. Сервомотор Брюс із теж із файних моторів. Продаю. І зараз тут встановлений сімсот п'ятдесят ватний мотор, бо він в мене був розпечатаний. І там максималка три тисячі обертів, швидкість три тисячі обертів. Покажу, як можна найтихіше шити, а потім пошиємо швидше. Перевіримо маслонасос і дивимося, як можна шити по стібку. По стібку можна шити, встановлено на моторі три тисячі. Це для більш важких машин, але я вже прорекламую тут сам сервомотор Брюс. Про, покажу на майбутнє, щоб було таке відео. Коли тут стоїть такий вже мотор. Да, покажемо. вісімсот вісімнадцять F H один. Стібок до шести міліметрів. Це дуже файно на важких, на середньоважких матеріалах. Стібок до шести інколи треба такий легкий декорчик зробити. Товстішою ниточкою дивимось по стібку. Стоїть три тисячі обертів. Позиціонер недорогий, сімнадцять доларів. На одне положення він якби, на одне положення. Але зараз ми перевернемо, тримаємо позиціонер і перевернемо, прокрутимо, тобто зажав добротно, прокрутимо і поставимо голку в нижнє положення. Нижнє положення і буде в нижньому положенні зупинятись постійно, бачимо. Тому Кому треба недорогий позиціонер, отакі в нього можливості. Мотор сімсот п'ятдесят ват на важкі машини. Для пошиття чохлів для меблів, автосалони. Ну і на ательє навіть беруть і дуже довольні, де не треба підробити джинси. Там теж декілька, шість-вісім складень, точно не пам'ятаю. шість-вісім складень, там теж треба такий мотор і, і тоді без питань. Предварительно це прошивав цю машину, але вирішив зняти. Човник переполірований, носик підправлений, але човник дуже хороший, дуже файний човник без, без зносу і максимальна швидкість. Зараз прогоню, закачаю маслонасос. Масленкою все змастив, кришку вскривав, там все чисто, човник капнув. Зараз будемо показувати маслонасос. Де в мене вічко, віконечко, вічко це. Зараз я покажу. Ладно, спочатку я побачу сам щас. Що там за масло індустріальне І двадцять. Так, що ж не бризкає? Щас трохи постояло. Зараз момент. Так, дивимося, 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 поки тут закріпки, я ще, ще раз пороблю закріпки. Без питань стібок. Да, стібок шість тут був, зараз я ось верхня, верхня на три, поставив на три міліметри. Три стібки на сантиметр, мабуть, там чуть трохи більше. Зараз поставимо десь два і дев'ять. Поставлю менший стібок, щоб ця ткань не уходила, тканина так швидко. На максимальній швидкість, швидкості. Да, глянемо зараз у піддон.
Масло. Видно, не видно, як спишку не включив. Масло індустріальне чисте. Маслонасос качав. Ну, зараз будемо. Швидко металу. Як тільки починаєш знімати відео якісь, якісь появляються фокуси. Може, трохи прохолодно, масло трохи густе, може бути, трохи захоловше. Таке не бризкає. Так, полетіли, полетіли. Якщо шпульки ні, то підніму лапку, якщо шпульки закінчиться. Так, ще показую цю закріпку, ось так просто, що тяжка нижньої нитки без питань. Човник файно переполірував. Ось ця закріпка, що я робив. Ось вона остання. Оце вона верхня по центру. І взагалі нема знизу жодної, жодної петлі. Тяжко, без питань. Нижня нитка там, оця трохи темніша. Нижня нитка було перевертав трохи. Так, зараз знов про масло насос. Треба трохи пошити. Так, зараз показую, перевожу, перевожу на вічко, на віконце. І показую.
Ну і бачимо. Так, есть. Так, моталка не прикручена, бо нова стільниця. Моталка ще не прикручена. Столешня ця нова абсолютно. Зуби, зубчата рейка, тобто лапка фторопластова, зубчата рейка, голкова пластина. Все на важкі, на катони, на камуфляж. Все стоїть ідеально нове. Ні, лапка беушна, але хороша. А голкова пластина, зубчата рейка, там все новеньке, все бомбезне. Це раз. Зараз прокручу, покажу ще. Зубчики новенькі абсолютно, так і пластина голкова. Отвір там жодного, ну, нове є нове. Так, можемо встановити на легкі зубчату рейку, голкову пластину. Можемо встановити двадцять другого класу. Буде як на двадцять другому класі голкова пластина, зубчата рейка. Такий варіант. Лапки різні, лапка для призборювання, лапка класична, лапка під направитель. Оця лапка тут направитель, ще вставляється ограничительна лінійка, типа. Ну, інші запчастини, човники, то все в наявності. І позиціонер недорогий. Машина у дуже файному стані, трохи так є деякі там мілкі коцки, але, але машина без питань. Чисто, змащена, пройшла перевірку, бачите, скільки я до того шив, до того скільки я шив її, тестував. І зараз теж покажу, як тут показати краще. Ще покажу, що без питань. Дивимося інші відео на каналі Juki вісім три два нуль є в наявності. Машина. Так, це я залишаю під лапкою. вісім три два нуль, прошле відео було. Інші машини скорняшки, пуговичні, петельні, Мінерва, вічкові, нуль вісім вісімнадцять, Typikal шість сім D для сумок і салонів, салонів авто, м'яких меблів.
Все, please. Піддони чисті. Моталка вставиться. Моталка прикрутиться вже. Моталка залежить, як прикручувати, це залежить від нахилу ременя. А ремінь залежить від діаметра шківа і взагалі від самого мотору. Від самого мотору, як буде роз, розміщений мотор, тоді вже в останню, останній момент прикручується моталка, під ремінь виставляється. Так, все, please. Підписуємося, ставимо колокольчик. Далі анонси. Анонси будуть двадцять третій клас Шорницька і шістсот тридцять восьмий клас. Пошиття мішкозашивочна, пошиття бікбегів. Такі машини далі на каналі. Please.